Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Мене звати Саня, в мене в гостях Саня і в мене в гостях Мирослав. Але якщо без жартів, то в мене в гостях сьогодні, не в мене, а в нас з Мирославом в гостях Олександр Дрозд, боксер нашої промоутерської компанії, проспект з рекордом 6 перемог, 0 поразок, 2 перемоги нокаутом. І це такий випуск подкасту, в якому мені хочеться дуже багато дізнатися про історію нашого героя, про те, як він прийшов у професійний бокс і не тільки в бокс. Тому, Саня, по-перше, привіт.
Добрий день, вечір.
Ну, може, ранок ми запустимо, не знаю.
Кому що?
Може, ранок, да.
Кому що.
Коли, да.
Хто коли вімкнув?
<laughs> Да. І ось хочеться дуже сильно дізнатися з самого початку. Ось народився Олександр Олександрович Дрозд. Що було далі? В який момент ти вирішив піти на якийсь гурток, який тебе привів в результаті до того, що ти професійний боксер?
Да, я зрозумів. Я почав займатися кікбоксингом, почав займатися у 18 років. Потрібно було щось робити в житті і працювати на звичайній роботі не хотілося, тому я вирішив, смотивувався Флойдом Мейвезером, там деньги, слава, всі діла. І почав займатися, але почав займатися кікбоксингом чомусь. Ну, в мене там знайомий займався і привів мене.
Mm.
І все, я займався кікбоксингом, по боксу взагалі не виступав до 23 років.
Mm.
Потім я змінив тренера, ну так вимушено склалися обставини, що я їздив за кордон у Варшаву, там хотів теж боксувати, така там є такий турнір по кікбоксингу, КОК, King of Kings, король королей.
Mm. Mm.
Це по професіоналам вони там боксують. Але там з ваговою категорією трішки не виходило, тому я вернувся в Україну, змінив тренера і почав займатися у Ігоря Приходька. І почав, ну, змагатись суттєво по боксу там.
Mm.
Був час, період, ми по кікбоксингу
Тобто ти загалом, типу, пізно прийшов у спорт. Ну, 18 років, тобто це вже там чуваки там заканчують, да, деякі, а ти тільки прийшов.
дуже пізно, да. Да. Заканчують. Заканчують, да.
А чим ти до цього займався? Там на футбол, може, ходив, чи взагалі ні?
Да, я займався футболом трішки, ну, років 4 там.
Угу.
Років 4 займався футболом.
У мене дуже, sorry, важливе уточнююче питання по кікбоксингу.
Угу.
Завжди в нас є питання, ти чемпіон світу.
Чемпіон світу по ВАКО.
Скільки разовий, як це взагалі, перерахуй якісь свої здобутки, бо в нас завжди, ми коли презентуємо там кількаразовий чемпіон світу з боксу, з кікбоксингу чи щось таке. Нам важливо точно розуміти,
Чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон Європи з кікбоксингу, переможець Кубка світу з кікбоксингу.
це різні речі з чемпіонатом світу.
Є Кубок світу, є
Угу.
Угу.
чемпіонат світу. Так само, як в боксі.
Угу.
Кубок Європи там, або чемпіонат Європи, або Кубок світу. Це інші, да, різні речі. І важливо ж, по якій версії, бо кікбоксинг федерації різні є.
Угу.
Є ІСКА, є ВАКО.
Вони ВАКО — це сама престижна, сама сильна.
Ну да, бо я й чув, в принципі, якщо я чув, значить вона топова.
Да.
На слуху йдеш.
Бо є ще там ВТК, ну, є різні по кікбоксингу.
Угу.
От вони там слабі, там мало людей. Сама одна, вона от ВАКО така. Коли ти приїжджаєш на чемпіонат, ну, на чемпіонат світу, там 50-60 країн, 70 країн.
Угу.
А по іншим версіям там, ну, 10 може на 10.
Ну, але загалом по кікбоксингу ти зараз до сих пір виступаєш, як я бачу, ти і виграв нещодавно буквально, що чемпіонат Європи, здається, ти виграв.
Да, я в чемпіонат Європи виграв, да.
Да, і типу після цього чемпіонату Європи я шукав, що я взагалі в кікбоксингу не розбираюся, але я бачив скрін, що ти номер один у своїй ваговій категорії.
Да, я перший номер в світі з кікбоксингу. Все, що є зараз в кікбоксингу, я все виграв, всі турніри. Все, що є на даний час, я в кікбоксингу виграв.
Але, типу, кікбоксинг, ну, не настільки розвинений, як загалом, як спорт, щоб можна було.
Він добре розвинений, він просто не є олімпійським видом.
Угу.
Тому він не так на слуху.
Ні, я до того, що в профіки, наприклад, ну ти ж зараз виступаєш в боксі паралельно, тобто очевидно, що в боксі більше перспектив, тому що, ну, в кікбоксингу, наскільки я пам'ятаю, там що, Глорі є таке, що прям топове.
Є ще Вако Про, там теж можна виступати, але чогось у нас, ну, зараз не виступають. Раніше виступали і проводили поєдинки, є Вако Про, там свій рейтинг теж, ти там боксуєш, там в Німеччині, в Європі це дуже розвито.
Угу. Угу.
У нас чомусь, ну, не боксують.
Ну да, у нас кіка нема.
Ну, у нас неолімпійські види спорту загалом не дуже популярні і гроші не виділяються, нічого ніяк не
Да.
Ну, можливо, да.
розвивається.
Тому так я почав займатися боксом у Ігоря Приходька, і паралельно кікбоксинг, він завжди був. Ну, мені подобається просто. І потім я попав в збірну і
Ну, тобто, в який момент ти вирішив спробувати себе саме в професійний бокс, як ви ось дійшли до згоди? Ти у 2021 році в Черкасах, і, здається, це...
да, дебютував. Це був ковід тоді.
І ми, здається, були на цьому вечорі боксу, я не пам'ятаю, да, в залі, да?
Да, були. Да.
Біленькому, да, точно, я, значить, був, я навіть, значить, коментував це, тому що ми тоді все в Інстаграм
Да.
З
На
заливали.
телефоном оце з куточку, да.
Да, да, оце прям трушні часи TBG.
телефон була трансляція.
Мікрофон отут, Саня кричить, вуха закладає.
<laughs> Да, було. І ось, ну, а як ви з тренером вирішили, що потрібно спробувати в боксі?
В Черкасах є такий боксер, професіонал Мішико Беселія.
Ну, і є такий, да.
Він, да, дуже класний пацан. Він предложив. Він має якісь дружні стосунки з Владом Єлісєєвим, і він запропонував, що є тут хлопці в Черкасах, які готові боксувати по профі. Може, проведемо турнір. Ну, і так все пішло.
Наскільки пам'ятаю, в рамках цього ж карду дебютував Лозан. Да, в рамках цього карду з тобою, Даня Лозан.
Да. Да, і потім ще інший поєдинок ми боксували в Києві, теж з Лозаном в одному карді ми боксували.
Да, ви так ідете щільненько.
Ну, да.
І ось зараз ми дійшли до того, що в тебе там професійна кар'єра, це вже 6-0 у професійному боксі, але все, що з тобою, так знаєш, асоціюється, основне це те, який ти нетиповий для своєї вагової категорії. Ти дуже високий, Худий і з длінними руками. Тобто ось в кікбоксингу це тобі допомагало з самого початку?
І ногами. Так, да.
Тобто у тебе воно все життя ось за тобою йде. В 18 років, тобто ти так само був набагато там худіший, більший.
Так, я почав взагалі займатися кікбоксингом. Рост був 1,80 м і важив я 56, 55, там, 700, 56 кілограм.
Угу.
І тренер сказав: "Ти будеш виступати", там була вагова 50, 57.
Угу.
Я виступав 57 і все, я завжди виступав 57. Потім я ріс, чуть-чуть там мишці росли, і я ставав чуть-чуть важче, там 58,5, 59, але скидав 57. Потім я не захотів уже оці 2 кілограми робити, я почав по боксу боксувати в 60 і по кікбоксингу. Ну, якщо треба, я зроблю любой вес.
Ні, ну, але твоя вагова зараз 58 у боксі.
58,9.
58,9.
Супер featherweight.
Тобто ти да, не сильно так і спрогресував, так би мовити. Тобто ти все рівно тримаєшся в цих рамках.
Да, природа, метаболізм.
Да.
Ну там такі чемпіони світу нормальні, можна пробувати.
Да, до речі, вагова категорія дуже цікава.
Можна попробувати.
І ось Влад завжди казав, що ось ми з ним скільки не спілкувалися, скільки він там на різних подкастах не говорив, що він завжди казав, що в тебе дуже велике майбутнє, просто все треба там поступово до всього дійти. І він дуже сильно переконаний, що навіть зараз у своїй ось фізичній формі ти там спокійно можеш конкурувати з реально відомими іменами у своїй ваговій категорії. І ось як тобі розвиток цієї професійної кар'єри? Я знаю, ти просто мрієш отримати деякі поєдинки, і ти там називаєш деяких конкретних і деякі конкретні імена, і навіть в ринг
В ринг запрошуєш.
Да.
запрошуєш, да. Тобто, ось як ти оцінюєш свою професійну кар'єру станом на зараз?
Ну, я взагалі себе оцінюю, як так правильно сказати? Всі можуть судити і говорити про мене різні речі, що я там десь невитривалий, не сильний фізично, не б'ючий. Ну, насправді я ніколи майже суперпрофесійно не підводився так, як це роблять в Америці, там, в Європі.
Угу.
Не робив такі об'єми роботи, там, місяць фізо, потім там кемп, да.
Кемпу повноцінно не було, да?
Я ж кікбоксинг, бокс, я просто чередую, і я завжди в такій, ну, більш-менш нейтральній формі. Тому я, ну, боксую, там, беру поєдинки, я завжди в формі.
Угу.
Но професійно правильно підвестися я цього, ну, ніколи не робив. І тому судить легко, ну, коли вже зі мною хтось заходить в ринг і відчуває цей перший джеб, наскільки я незручний, то це, ну, міняє справу.
Угу.
І я взагалі вважаю, що моє IQ, ну, воно дуже високе насправді, і я можу його розвивати ще в боксі. Для цього потрібні поєдинки, як Влад каже, поступово. І да, я більш чим впевнений, що до якогось серйозного поясу я можу дійти, щоб за нього поборотися.
Угу.
А там, ну, як карта ляже.
Ну да. В тебе останні три поєдинки, це якраз вони пройшли повну дистанцію одноголосним рішенням, і це якраз всі вони були на вечорах боксу від Top Boxing Generation вже післявоєнний період, ну, під час воєнний період, верніше так правильно сказати.
Угу. Да.
Расолов, Цюбка, Костенко, і ось по цим поєдинкам ти домінував в кожному з них, в абсолютно кожному епізоді. Коли Расолов це був, то всі такі, це там перший бій після повернення всіх, але це там був ледь не основне дербі в цьому карді, в Спарті, коли проводили вечір боксу з Цюбкою. Всі думали, що це буде ближче, ніж це виявилося насправді. Там, насправді, там перший раунд був такий, що Цюбка, здається, знайшов, як до тебе підійти, але насправді ти його вивчив і, типу, потім з другого забрав усе.
IQ, це те, що я кажу, IQ це так не об'яснить словами, це потрібно відчувати в ринзі. От Цюбка думав, що я буду занадто простий для нього, він мене просто фізично зітре і все.
Мгм.
Ну, цього не трапилось. З Расолом я боксував взагалі з розбитими руками повністю, я не зміг там. Ну, його можна було достроково закінчити, і там я і по печінці попадав. Просто я не зміг сильно бити, бо в мене є проблема з правою рукою, я не зміг його тоді добити.
То тебе і зараз кулаки, я бачу, так нормально збиті.
І зараз теж, да, сліганця є, ну, вже заживає, так що молдаванин буде падати.
І ось Костенко, останній бій, і я в тебе в ринзі брав інтерв'ю, і, типу, я сказав, що там багато хто сподівався, що ти пройдеш достроково Костенка, тому що це такий прям типовий андердог українського боксу, але ти сказав слова, що, типу, ви не дивіться на його рекорд, він насправді хороший і дуже характерний боєць, і в мене стояла задача там попрацювати повністю всю дистанцію.
Да.
Ось самого в тебе там не виникає якогось бажання десь нокаутувати суперника, чи це тобі взагалі байдуже, головне перемога, яким методом, це вже не має жодного значення.
Да, мені зараз немає ніякого значення, я хочу просто розвиватися, рости в рекорді, тому мені, ну, головна перемога, а яким чином, нокаут чи за очками, взагалі без різниці. Головне перемогти. Костенко, він дуже міцний, він дорослий, йому 36 років, він це мужик. І воно відчувається, коли це молода людина, там тестостерона менше, коли це чоловік, воно відчувається. І, ну, він дуже крепкий. Не, я знав, що так же ж саме в мене тоді теж було з рукою.
Угу.
Після кікбоксинга, я там після зборів в Болгарії був, я там бив мішки, теж травмувався і порозбивав руки там від болгар.
Да.
Да, було там різні ситуації. Тому я знав, що по печонки можна провірити було.
Ну, ти провірив один раз.
Я разочок, да, провірив. Ну, я вже, можна було б іще, я просто не женусь, це і є IQ. Ну, я не такий прямолінійний, як там можуть подумати якісь мої суперники, або хто, може, хоче взяти поєдинок зі мною.
Угу.
Тому так.
І ось наступний твій бій проти представника Молдови. Я так, типу, всюди анонсую, там на наших сторінках, що це там перший твій міжнародний бій у професійній кар'єрі, але ми всі чудово розуміємо, що у тебе там цих ну, міжнародних боїв, да, по кікбоксингу ти вже лупив.
Міжнародних по кікбоксингу, да. Ну, але по боксу, да, перший міжнародний.
І ось Олександр Полінчевічі, 3-4-1 рекорд у пацана. Що загалом скажеш про нього? 100% ти знаєш набагато краще, ніж ми, тому що ти там вивчав його, дивився поєдинки. Що скажеш про нього?
Да, я подивив, він високий, ну, на камеру він, здається, такий, як я зростом.
Ну, побачимо на зважуванні.
Ви не бачили? <laughs>
Ні-ні-ні.
Ні, спитаємо, скільки він. А,
Ну, отак.
А, стоп, мені сьогодні
180, 185 сантиметрів. Ми сьогодні буквально цю інфу.
Він високий.
Так,
175.
175.
175, окей.
Ну, він на камеру, я просто себе бачу завжди меншим, коли я теж достатньо високий.
Угу.
Дуже.
А який в тебе зріст, нагадай?
180.
Ну от, 5 сантиметрів у вас різниці буде.
Ну, да.
Ну, він ти руки добре.
Ну, але якщо Цюбка, от він якось так з ним спілкуєшся, він низький, але він теж там указує, що він там 1,75 м чи 1,73 м, щось таке він якось указує, я бачив.
Угу.
Ну він.
Зараз ми всю графіку збирали, зараз знайдемо.
Зараз я все нагуглю.
Да, ну він об'єктивно 173, а це 175, ну, да, 2 сантиметра.
173. Ну да.
Ну, от на камеру цей, кажеться, худий, такий, як я, високий. Тому я подивився його бої. З Норвегом я дивився його поєдинок. З молдаванином дивився в себе, він там боксував.
Угу.
Ну, він обучений, він стоїть в стійці, він там пригає, є навіть челнок у нього трошки. Ні, достатньо непоганий, не... Він мені цікавіший, ніж Костенко.
О, ось так.
Да.
Ну, це вже
Він мені цікавіший. Він мені цікавіший, він мені більш обученіший, ніж Костенко, але цим він буде і зручніший, ніж Костенко.
make sense.
Мені, не знаю, як кому, але лично мені, якщо людина більш обучена, мені з нею легше працювати.
Угу.
Ну, я теж достатньо.
Бо ти знаєш, чого чекати від неї.
Да, я знаю, чого чекати, я сам достатньо вишколений, обучений, тому воно легше коли. А коли ти працюєш як на сленгі бокса з індійцем, там може вилетіти откуда хочеш, і він робить такі дії, які ти не можеш передбачити, це завжди небезпечно.
На дострокову перемогу заряджаєшся.
Да.
Ну, а нам чекати нокаут, хоч один точно буде.
Ну да, тому що і Влад казав, що він дуже сподівається нокаут побачити, да.
Вже Олександр пообіцяв, да?
Да, я хочу нокаут, ну, там, пускай для статистиці, щоб хоч трошки покращилась статистика в BoxRec, то...
По кікбоксингу далі ти плануєш розвиватися, рухатися?
Так, я ще по кікбоксингу планую. Ну, один чемпіонат світу планую виграти.
А коли він?
Він буде в листопаді в Абу-Дабі. Я хочу побачити Абу-Дабі.
О.
<laughs>
Так і скажи, що просто хочеш туди поїхати.
Да, ну, я поки не відчуваю, що я втомився взагалі від спорту, від боксу, від підготовок.
Угу.
Я, ну, в задоволення зараз цим займаюся. Тому кікбоксинг, він не заважає, він допомагає. Після кікбоксингу легше виступати по боксу. Там друга дистанція, немає ноги. Я вже не правильно, не звертаю увагу на ногу, я можу підійти ближче, щось подивитися, вибрати там своє, попрацювати. Ну, мені більш, ну, зручніше після кікбоксингу по боксу.
Нема такого, що боксуєш після кікбоксингу в боксі і нога так десь, да.
І хочеться ногою? Ні.
Немає? Ти вже привчився, що не.
Ніколи. У мене ніколи не було обратно IQ, наверное.
Угу.
<laughs>
Прикол. Щодо потенційних суперників. Ти називав декілька. У мене є для тебе тут такий цікавий варіант, який я хотів би з тобою обговорити, але перед цим загалом, кого ти бачиш от серед потенційних суперників, можливо, там найближчим часом, чи, можливо, потенційним суперником десь в майбутньому.
Давай. Ну, про українців говоримо.
Ну, хочеш, давай почнемо там з українців, потім перейдемо до світових, якщо є бажання. Можемо просто тільки про українців говорити, з ким зараз буде, наприклад, реальніше організувати поєдинок.
Реальніше, ну, взагалі, хочеться боксувати вже з європейцями, ну, з інших куточків, да, світу, з людьми хочеться боксувати. Тому, ну, я дуже радий, що зараз боксую з представником Молдови.
Мгм.
Це, ну, для мене це такий, ну, мікровизов для себе, як я з цим буду справлятися емоційно там, і так далі. Хочеться боксувати там, з італіянцями, з французами, ну, з іншими там, з чорнокожими.
Мгм.
Це хочеться рости за счет них. З українців, ну, Данило Гончарук, <laughs> він не хоче боксувати, я знаю, що він не хоче боксувати.
<laughs>
У мене немає ні до кого предвзятого відношення, насправді.
Мгм.
Ну, всі спортсмени, всі чудові там хлопці. Просто кар'єра. Кар'єра, рекорд, за счет кого можна піднятися.
Мгм.
Данило Гончарук — це та людина, за яку, ну, у нього він 104 чи 106 в світі зараз. За счет нього можна піднятися. І якщо хтось буде інший, я назву іншу людину. Но зараз це він. А в моїй вісовій Віктор Славінський. Ну, він в Америці.
Да. Ну, ти, здається, топ-2, виходить, України, а перший якраз Славінський.
З ним. Да. Перший Славінський, да, я другий.
Тому що він там в Штатах і в нього інші бої зовсім.
Да, з ним не побоксуєш, ну, об'єктивно. І він уже там теж не на спаді, йому 30 з чим-то років.
Ну да, там він вже своє відбоксував, формально кажучи.
Він уже, да.
Я просто ось випадково, знаєш, листаючи твій боксрек, я дійшов до одного такого чувака, там просто тикаючи на суперників, Олексій Козілок. І я пам'ятаю, що коли у нас було 9 грудня в Акко Інтернешнл, здається, вечір боксу, і ми ж там говорили, що от Козілок, давайте там бій, туди-сюди, і ви там між собою, так розумію, чи спілкувалися, чи мали поспілкуватися, там битву поглядів провести, чи щось таке.
<laughs> Да. Да, ми знайомі, да.
І він дебютував у боксі, до речі, в Ужгороді, я оце побачив.
А, да, то я не знав, кстати.
Да, переміг одноголосним рішенням. Це я просто зайшов на його боксрек, знаєш, і побачив цей. І я просто, як дійшов, що я бачив, що ви боксували з ним в аматорах.
В аматорах, да.
Да, і тобто, от як ти на нього дивишся там на якесь найближче майбутнє? Чи тобі вже не цікаво?
Найближче майбутнє. Ну, якщо Козілок знайде достатню суму денег, ну ми ж говоримо про бізнес, це робота, це бізнес.
Ну так.
Якщо ми говоримо про гроші, якщо Козілок буде платежеспособний, щоб купити мене на поєдинок, тому я з ним буду боксувати. Якщо ні, це там буде в рамках, ну, мені там мій промоушен запропонує якусь суму денег, і Козілок ні, то я не бачу сенсу цього поєдинку, тому що я за рахунок нього я не виросту в рекорд.
Угу. Ну да.
А,
Він 1498 зараз.
ну, от, а як боксувати за респект, ну, я ж хочу кар'єру построїти, а не просто там показати, хто круче, я чи Козілок.
Ну да.
Тим більше ми боксували з ним, коли я тільки починав мій там третій поєдинок по аматорам на чемпіонаті України, він виграв тоді.
Угу.
Хоча я не, ну, я
Не погоджуєшся?
не погоджуюсь, да, з рішенням судді, тому що, ну, у нього була така голова розбита, кров. Я стояв нормально, ну, він там за счет якогось опыта мене переміг. Але потім ось ми боксували в Кіровограді на мастерському турнірі.
Угу.
Після того, як ми вже там мали боксувати по професіоналам, там не вийшло.
Угу.
От ми зустрілись, я уверенно його виграв, там він нічого не зможе предложити, я не бачу сенсу з ним боксувати.
Прикол. І повернемося трішки до твого минулого. Ось я в тебе запитав за футбол, але потім ми так перепригнули на кік. І ти знаєш, що я тебе хочу, в принципі, спитати. Артем Довбик.
Да.
Ви, я так зрозумію, ви друзі були, ви разом займалися футболом.
Да, ми товаришували, да, достатньо добре спілкувались там.
Як давно ви перестали спілкуватися взагалі?
Ні, ми
Ну, верніше, коли ви останній раз там бачилися, спілкувалися просто?
бачилися давно, спілкувалися. Ну, я більше там зараз іноді спілкуюся з його дружиною, з Юлією.
Угу.
Я її бачив в Черкасах, ми спілкувалися, його дочку бачив. Він же ж постійно там збори, змагання.
Ну, понятно, да.
І, ну, другого рівня людина стала, в нього там свої інтереси, тому я не думаю, що він буде приїжджати в Черкаси зараз. Ну, нема про що спілкуватися. Але ми не сварилися, ми якби на зв'язі, ми дружимо в інстаграмі.
Але ось в дитинстві там чи в молодості ви там були просто в компанії якісь разом, чи ви прям.
Я ж старше трішки нього.
Ага.
І ми грали в футбол і спілкувалися. Потім ми були в різних компаніях поза футболом, з різних районів.
Угу. Ну, понятно, да, ось я ж оце.
Да. А потім, коли ми стали більш доросліші, він грав в Черкаському Дніпрі, вже там він почав уже так не спілкуватися там зі своїм кругом общення, може, там з району, як правильно сказати.
Угу.
Він почав так більше, ну, в центрі, в городі, ну, появлятися. Ну, ми виросли. І ми добре спілкувалися, там на дні народження ходили, на Нові годи зустрічали, ну, десь 4 Нових года ми точно вместе встретили.
Кайф.
Да.
Прикольно. Я просто, ну, типу, як я до цього дійшов, в якийсь момент просто там.
А, на весілля в нього був з дружиною.
А, вот.
Да, я був на весіллі.
Тим паче. Я просто, ну, типу, публікую на TBG фотку Сані, там, знаєш, кидаю колабу на Саню, дивлюся, Довбик лайкнув, я такий, не поняв, подожди, давай, типу, туди, і там вже логічна цепочка, якось пишу Сані, коли ви там общаєтесь, Саня мені фотку кидає з Довбиком, що да, там, тому не міг не спитати, просто було дуже цікаво.
Да.
Так, загалом, дякую тобі за розмову, ось так ми швиденько, чи тебе ще є питання?
Я хочу одне запитання, там ми якось так теж логічно до нього підводили, перескочили на Довбика.
Да.
Чи є в тебе якийсь суперник мрії, от незалежно від, щоб це там не на наступний бій, а загалом з ким би ти хотів зустрітися, ну, бажано з активних, з якими реально можливо Зустрітися в майбутньому, але можна загалом з усіх, за всю історію боксу, з ким ти хотів би вийти як суперник.
Ким обратно, з України чи з мірові?
Ні, саме світові зірки.
Омар Тринідад в моїй вісовій категорії є такий. От я не бачу в ньому взагалі ніякої небезпеки. Я не розумію, як він виграє. Я не розумію, як він дійшов до того рівня, як він побив нашого Віктора Славінського. Омар Тринідад, ну він отакий, як я, тільки він ще менший, без мишць. Ну, я без мишць, бо я високий. Він нижчий, і там, ну, в нього взагалі немає ні банки, нічого. Немає такої школи, ну, він достатньо там широко держить руки. Ну як, він достатньо технічний, ну не Василь Ломаченко, і не Усик, не Гвоздік, ну не наша школа, не наша база. От я бачу, щоб я з ним би ну, відбоксував би дуже достойно, це точно. Но він, ну я не бачу в ньому. Просто коли дивишся на людину, ти відчуваєш, є небезпека, чи її немає.
Угу.
От в ньому немає ніякої небезпеки, він мені.
Прикол, я просто відкрив BoxRec цього Трінідада, подивився.
Да. Він зараз там теж шостий в світі, сьомий в світі, да.
Сьомий в світі.
В нього є пояс WBC, Америка і ще там щось.
Да, Continental.
Continental, да.
Ну там в цій ваговій хто я сьогодні дивився, Ламонт Роуч, який буде боксувати проти Джервонти 1 березня, він чемпіон в цій ваговій, Наваррете і Ошакі Фостер, по-моєму, IBF вакантний.
Угу.
Типу, з ким би з них найшвидше вийшов, якщо ми говоримо з Фостером.
Фостер. Фостером, да.
Ну да.
Цікаво.
Ну, він крутий такий, епатажний, щоб з ним не побоксувати. Да.
Все, нема питань більше.
Все.
Да, і в мене, Сань, нема питань.
Дякую за розмову.
Дуже тобі дякую, да, за розмову.
Все.
Це було дуже кайфово, дуже щиро поспілкувалися. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на сторінки Top Boxing Generation в соціальних мережах, підписуйтесь на інсту Сані, я залишу посилання в описі до профілю. Купляйте квитки на поєдинок Саші в STEREO PLAZA 1 березня або дивіться у прямому ефірі на Київстар ТБ. Все. Дуже вам дякую за перегляд і пока.